Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! Зверніть увагу на слова, що записані в чотирнадцятому розділі книги «Об'явлення». І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Ви коли-небудь боялися когось, доки не познайомилися з ним ближче? Декана коледжу, президента компанії, можливо, навіть вашого вчителя в першому класі. Його ранг, його потенційна влада над вами змушувала вас почувати себе вразливими. Ви нервували, доки не виявили, що він любить вас. Відтоді його високе становище стало предметом вашої гордості, адже ви тепер друзі. Що ж змінилося? Людина чи ваше сприйняття цієї людини? Ви просто пізнали її по-справжньому, і ваша повага до неї зростала в міру того, як ви відчували справжнє тепло, яким наповнені і обдарованістю, і досягненням цієї людини. Якби виникла ситуація, коли вам особисто потрібно було б захистити її, без сумніву, ви вважали б за честь заявити: «Ні, ця людина зовсім не така. Дозвольте мені розповісти про неї». Сьомий вірш чотирнадцятого розділу книги «Об'явлення» містить слово, яке багато чесних шукачів Бога розуміють неправильно. Для них боятися Бога значить лякатися Його. Він Бог, Він знищує грішників. Що змінюється, коли ви дізнаєтеся, що Він любить вас, і вам більше не потрібно боятися Його? Чи очікує Він, щоб ви тремтіли від страху перед Ним або віддавали Йому належну шану? Дозвольте мені заявити, якщо ви боїтеся Бога, якщо ви жахаєтеся Його, то ви не можете прославляти Його належним чином. Слово «страх» у даному контексті означає пошану. Заклик «побійтесь Бога і віддайте Йому славу» відображає досвід пізнання всемогутності і любові Бога, які спонукають до глибокого вшанування, поклоніння та благоговіння.
Наша найвища радість і перевага в тому, щоби розповісти про нього тим, хто все ще сприймає його велич як загрозу для себе. Розповідаючи про нього, ви не тільки закликаєте інших віддати йому славу, але і самі буквально віддаєте йому славу, точно описуючи його чудовий характер, бо слава Господа – це насамперед його характер. В такому описі це найкраща звістка з усіх, яку я можу пригадати. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти на сторінках Святого Писання являєш нам справжній свій характер. Допоможи, Господи, нам розуміти Його. Допоможи, Господи, нам поважати Тебе як свого Бога-Творця і Спасителя. Допоможи, Господи, нам не грішити перед Тобою. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, країну, в якій ми живемо. Нехай кожний житель нашої України зрозуміє Твій люблячий характер, прийде до Тебе і прийме Тебе як свого особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ми покликані віддати шану великому Богу, нашому законодавцеві, Отцю і Другу. Нашим обов'язком є проявляти шанобливе ставлення до Його заповідей. Для того, щоб краще ознайомитися з тим, що Господь очікує від кожного з нас, рекомендую пройти курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише напишіть про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонуйте нам. Тому я бажаю вам мудрості та готовності відкрити серце своє для Господа. До зустрічі завтра!